Події Grain Ukraine – це дуже відома конференція, і вона дуже важлива для нашого ринку, для наших експортерів, для нашого сільського господарства, для тих, хто працює на землі, і тих, хто реально роблять продукт, той продукт, який е, необхідний в усьому світі, те, що виробляється в Україні. Тому ми вважаємо це дуже важливим, тому ми підтримали і, я сподіваюся, будемо підтримувати цю подію. На конференції були дуже цікаві панельні дискусії. Для нас особисто, як для банку, вони всі були цікаві. Щодо конкретно мене, то мені було цікаво ринок землі, те, що представляв сьогодні Фонд державного майна, те, як розповідали про пасивне інвестування в землю, як це працює, це було дуже цікаво. Ну і, звісно, тема наша особиста, нашого департаменту, що стосується торговельного фінансування, як це підтримується, як це розвивається, куди рухається ринок. Оце було для нас теж дуже цікаво, і ми, як Укргазбанк, це підтримуємо і є першим номером з точки зору торговельного фінансування, тому для нас це особисто дуже корисно і цікаво було. Конференція пройшла на високому рівні, були цікаві гості, спікери, і ну, рівень Grain Ukraine всі знають, тому я вважаю, що цей Grain Ukraine двадцять четвертого року він пройшов на такому ж високому рівні, як були попередні, і сподіваємось, ті, що будуть наступного року і далі.